Усім привіт, друзі! Мірочка вас вітає. Ховається дуже ж спекотно. Тайсон, гарнюська моя, гарнюська, Тайсон. Тайсон, спекотно, спекотно нам. Друзі, двадцяте липня наразі. Відео я буду вже завтра викладати. Сьогодні я буду займатися, друзі, огірочками. І сьогодні хочу я вам розповісти, яким, що я буду сьогодні робити з огірочками. Це ось квочечка моя Ломан Браун, що з курчатами. Курчата воно бігають всюди, вона за ними наблюдає. Он, собачки мої охороняють курчаток і квочечку. Друзі, цю квочечку, що сидить на яйцях, теж вона Ломан Браун, я дістала з яєчок. І ось, бачите, вона тут наразі поїсть, поп'є водичку прохолодненьку, трохи попотягується і знову піде, сяде на яйця. Ще, друзі, довго, ще дуже-дуже довго їй сидіти, тільки почала сидіти. Так, водичка стоїть отут в мисці в мене постійно, дуже спекотно, друзі. Це мої собачки тут п'ють, мочать лапки. В принципі, вода стоїть по всьому дворі, у відрах, у мисках, щоб їм не було дуже спекотно. Це мої курочки Ломан Браун, домінанти, вже курчата. Ось о курчата із оцього виводку у цьому році. Погляньте, який він вже здорове. Ось о, воно біленьке, погляньте, вже як мої оці великі курочки. Вони вже такі, це з тих перші два виводка, друзі, вже вони такі величенькі. Але е, сьогодні температура у Кривому Розі, Дніпропетровська область, друзі, трохи не так спекотно, як ті дні була, але все одно спекотно. Водичку я їм змінюю по можливості якомога частіше, щоб вона була прохолодна, щоб їм не дуже було спекотно. Бо коли дуже спекотно, курі можуть не нестися. У мене, друзі, добре наразі несуться, хоча і трави мало, зернятка вони не хочуть їсти. Погляньте, я спеціально сюди зайшла показати вам, що тут зернятко валяється всюди. Я навіть тут не прибираю у них, поки вони все не повикльовують. Наразі даю їм мішанки і зранку, і ввечері. Ось тільки но я дала, вони вже виклювали, залишилось тільки цільне зернятко. Воно всюди-всюди, бачите, а вони хочуть їсти таке вологу мішаночку, там макуху, висівки, дроблену пшеницю, дроблену кукурузу. Це я все мішаю з водичкою, воно постоє десь хвилин двадцять-п'ятнадцять, і я їм насипаю. А, і на оце все моє стадо я додаю столову ложку е, е, солі, обичної солі, без йоду, без нічого, обичної, просто столовою тим, е, тою солью, якою я користуюся сама. Оце, друзі, я зібрала яйця, бо в мене замовлення дуже велике.
Е, отаке повне відро п'ятилітрове. Добре несуться, добре, друзі, хоча і спекотно, але добре несуться, бо я їм даю і прохолодну водичку, трохи травички буває, е, ну, припадає. Е, додаю, друзі, раз у тиждень е, яловичий жир я купую, їм там по десь пів кіла на моє стадо я кидаю, вони клюють замість рибної та косної та м'ясокосної муки. Воно дешевше, тому я вигідніше воно. Я вже спробувала, вже декілька місяців я додаю замість, замість оцієї всієї муки. Так, ця курочка, бачите, вже ходить квочечка, квокче. Спекотно все одно, друзі, малина вроді трохи відійшла. Погляньте, воно є така незажарена. Я сьогодні торгувала, друзі, то вже декілька стаканчиків нарвала, то продавала, друзі. У нас там, де я торгую, п'ятдесят гривень стаканчик продають. Півний стаканчик, як кажуть, ото пластиковий обичний. Це, бачите, в мене всюди вода у відрах, у банках, у мисках, у кастрюлях. Все в мене наставлено, бо в мене воно багато, в мене і курей, вони п'ють дуже багато води, і дуже часто їм треба змінювати. Та й собаки дуже багато п'ють. Хоча їх і двоє, і двоє котиків в мене, але п'ють вони дуже-дуже, друзі, багато. Оце хочу подивитися, скільки сьогодні температура. Теж у тіньочки, друзі. О, ну, звісно, набагато менше, чим тоді я у минулому відео вам показувала. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Ну, хоча б не, не сорок і не сімдесят. То це тридцять сім градусів. Це наразі, друзі, е, температура така у шість годин вечора. У вісімнадцятій годині вечора в Кривому Розі це така температура наразі, друзі. Поки що я нічого робити не буду, трохи ще десь годинку-дві почекаю і буду підживлювати і обробляти огірочки, ті, які я нависівала заново. Ана, Міра, бачите, сухарик трохи. Да, Мірочка, добреньке, хоч щось їсть. Дуже спекотно, вони погано їдять, нічого не варю їм, тільки там таке головки купую, шийки, лапки. Е, дивіться, ось огірочки я отут посадила коло винограду. Це вона ось виноград Лідія. Класні листя, бачите, класні. І воно зав'язі. Ну, як завжди, друзі. Це партенокарпічні гібриди, які я висаджую по одному, по два. Іде ще пасиночки. Воно, бачите, воно добре, добре в'яже огірочки. Ось оцей поменшенький кущик, отакий був. Це ось теж, воно, бачите, огірочок на огірочкові. Якби швидше вже росли, та і були б огірочки багато-багато. Це на трьох кущах, воно, бачите, як добре нав'язало. І листя непогане, друзі. Я дуже довольна цими обробками, що я роблю.
А на цьому місці я вам хочу показати, я садила ці кабачки, цукіні зелені, вони, в общем, не, не в'язали в таку жару плоди, я їх вирвала та повикидала, і на цьому місці посадила, посіяла, верніше, огірочки. Ось погляньте, як вони добре зійшли. Бачите? Вже починає з'являтися перший настоящий листочок. Це сім'ядольні листики, а це настоящий вже листочок з'являється. Бачите? Оце вже час першого підживлення і перших обробочок. Треба обов'язково починати. Бо, друзі, по-перше, у нас в Україні війна, вибухи оці всі йдуть в атмосферу. По-друге, це не є добре. По-друге, у нас зміна клімату. Ви бачите, що твориться. У нас в регіоні спекота, страшна спекота. В других регіонах я бачила, дивилася, з людьми переписувалася. Там дощі, град, там заливає все, там, ну, зовсім якийсь капець, що у нас, що у них, ну, в общем, з погодою прям дуже сильно поганенько. І, ну, це м'яко скажем. І тому рослини, оце я вам, бачите, спеціально показую, ось все. Все от по ходу діла, воно все таке біднесеньке, нещасненьке, хоча я його і поливаю, і обробляю, підживлюю, але оце завдяки оцьому зміні клімату, оце все і оцим вибухам, що йде в атмосферу, оці всі викиди, все оце воно якось не дуже наші підживлення і обробки діють, поки рослина у стресі, вона оце перебуває в стресі, поки оце таке у нас твориться. Ми то хоч трохи розуміємо, а рослина то не розуміє, і корінці страдають, і верхівочки страдають. Ну, все одно, друзі, треба і підживлювати, і обробляти, і поливати. Наразі, друзі, візьму шланга, ось у мене тут підсоєдиню до крана, я все поливаю тільки холодною водою, он ось у мене гусак, під, ну, надіну шлангу і буду поливати зі шланги. Ось у мене ще огірочки, бачите, теж зелененьке листячко добре. То отакого. В общем, що, друзі, я буду робити? Наразі буду робити підживлення і обробку, профілактику захворювань. Для огірків, я ще раз наголошую, я ніколи огірки не обробляю хімічними препаратами. Мені проще вирвати, викинути, посіяти новий. Вони все одно будуть плодоносити і вони будуть смачні, а не оброблені всякими хімікатами. Помідори – це одне, вони на початку обробляються хімією, потім все добре. Огірки плодоносять дуже швидко, їх збирати треба через кожен день. Тому я їх ніколи не обробляю ніякими хімікатами, не від болячок, не від шкідників. От наразі, сьогодні, я от спаде трохи ще, ще спаде десь через годину, через дві, е, зразу я буду робити підживлення.
Фосфорно, кальцієво, калієво. Це буде три е, інгредієнта, три, верніше, макроелемента. Е, візьму маленький стаканчик золи. Е, я в А Т Б купувала, друзі, сто вісімдесят мілілітрів пластикові стаканчики. Отакі во. Е, цей повен стаканчик без гірочки наберу золи, висиплю в десятилітрове відро. Це десятилітрове відро. Потім ще в стаканчик наберу після золи оцет дев'ятипроцентний, оцет. Не есенцію, а оцет дев'ятипроцентний, обичний повен стакан, такий самий стакан, як і золи, такий самий стакан і оцету. Вилю туди, воно почне пінитися і десь хвилин через десять, дванадцять, шість, сім, десь так, ну поки пройде реакція. Е, і туди додам повне відро води. Це йде все на десять літрів. І тоді по пів літра під кожен кущик я буду після поливу обов'язково, обов'язково поливати. Це буде підживлення калієво, фосфорно, кальцієво. Для чого ми додаємо до золи оцет? Е, в золі е, дуже багато кальцію, але він йде не в доступній формі для наших огірочків. Вони його не можуть всмоктати. А він дуже потрібен і огірочкам, і всім рослинам. От огірочкам він не йде в доступній формі. Для того, щоб він став в доступній формі, обов'язково я буду в золу вливати оцет дев'ять відсотків. І таким образом він стане дуже в доступній формі, і огірочки добре, добре почнуть всмоктувати в себе і фосфор, і калій, і кальцій. Це якраз на цій стадії все потрібно обов'язково. Помімо того, друзі, в мене всі рядки перед тим, як я висівала, були вдобрені курячим послідом. То от кого у мене такі, такі добрива. Тепер, після цього, десь через півгодиночки я буду обробляти ці ж огірочки, ці ж рядочки. Візьму в десятилітрове відро, налю літр сиворотки, ну я сироватку купила, можна кефіру, ну кефір набагато дорожчий, я вибрала сироватку. Вона у нас коштує наразі вісім гривень літр, то мені дорог... дешевше вона. Але що кефір, що сироватка, одне і те. Ну, одне, по, одинаково діє, друзі. Потім туди додам в десятилітрове повне відро води додам, долью просто з крану, обичної з крана води. Це буде, виходить, один літр сироватки і дев'ять літрів води. І туди ще накапаю двадцять капель йоду. десять-двадцять капель йоду обичного.
З нашої аптеки. Не садоводчої, а обичної нашої аптеки. Все. І оцим розчином я обприскаю з пульверизатора оці мої огірочки. Обов'язково все-все-все, друзі. І зверху, і знизу. І отут ово теж побризкаю. І це буде, друзі, це не, не йде ем, обробка для е, лікування, коли вже жовте больне листя. Ні, це йде для профілактики. Коли вже жовте, погане таке листя, я не обробляю хімікатами. Є багато таких препаратів, що можна побризкати іменно цих хвороб огіркових. Там, ну, допустим, ну ні, я не буду називати, друзі, я не користуюся хімічними препаратами. Це хто хоче, будь ласка, дивіться. Я не буду хімічними. Мені проще вирвати і викинути, я вже казала. Я роблю профілактичні обробки. Все. Не допомагають, вирвала, викинула, посіяла наново. Вони дуже партернокарпічні гібриди, вони усі ультраранні, вони всі вспівають вистигнути і е, дати добрий, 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 просто добрячий врожай. То отаке я буду, друзі, сьогодні робити. Ще, друзі, дуже для мене важливо було сьогодні сказати вам, подякувати вам, дуже-дуже вам дякую всім тим, хто скидає мені гроші на нову камеру. Друзі, бачите, у нас на камері е, є такі чорні плями. То мені казали віднести е, телефон е, в цю в мастерську, відремонтують там. Я вже заходила, друзі, воно що е, новий телефон такий коштує. Я не збираюсь там дорогущий купляти. Я такий, оце як у мене наразі Redmi сім. Він дешевий і він добре знімає, друзі, якщо чесно. То це дуже вам дякую, хто мені скидає гроші на цей новий телефон. То ми будемо, друзі, потім, вже як я куплю новий телефон, будемо знімати на новий і не буде оцих чорних плям на, на екрані. То отакого я хотіла вам усім, усім, усім подякувати, хто, кому не жалко, там п'ять-десять гривень, це ж я ж, я ж не, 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 про, не прошу, не клянчу, прям дайте обов'язково. Хто може, будь ласка, я буду дуже-дуже вдячна вам. То будемо дивитися відео на, ем, ну, на чистому екрані. То от кву, друзі. Ще, друзі, хочу подякувати вам усім, усім. Дуже велике дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви просто в мене є. Ви прекрасно знаєте, це я вам не раз казала, я вас дуже всіх поважаю, люблю, ціную. І все роблю для того, щоб ми з вами спілкувалися. І дуже-дуже низько вклоняюся, тож хочу подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Ще, друзі, хочеться мені е, так сказати, от мені, у мене було таке повідомлення на м, телефоні, я його я видалила і заблокувала цього користувача. Жінка написала, е, при чому тут подяка захисникам у відео про огірки? Як це при чому? Ви при своєму розумі.
Друзі, ну, ну як це таке написати? Як піднялася рука таке написати? Ну, завдяки нашим захисникам та захисницям, завдяки ним ми можемо щось якось жити і щось робити, отаке, що ми робимо наразі. Як це, як це при чому? При всьому. Вони найважливіші наразі для всіх повинні бути наші захисники та захисниці. І ми кожну минуту, кожну секунду повинні їм дякувати. Ноги і руки цілувати за те, що вони там нас захищають, за те, що вони гинуть за мир у нашій країні. Друзі, давайте подякуємо всі-всі разом їм, нашим захисникам та захисницям, за дуже-дуже тяжку працю, такий тяжкий час. Друзі, всім великих врожаїв, всім миру, добра, теплого та ясного сонечку, всього-всього самого усім, усім, всього самого найкращого, друзі. Погляньте, вже кишмиш. Кстати, я сьогодні продавала і кишмиш уже. Дуже добре беруть. Він уже солодкий. Ну, не усі грони поспівші, але я вже повибирала. І, і шедевра вже трохи нарвала, продавала, і оце, і, і надіжди трохи сьогодні продавала. Ну, всього потрохи та й назбиралося. А, друзі, просите мене показувати як найчастіше помідори із пасинків. Ось, погляньте, погляньте, ж, які, які помідори на цих помідорах. Ось, погляньте. Немає ні вершиної гнилі. Ану, бо питали, питали люди, ось. Все добре з ними, погляньте. І погляньте, які вони чисті. Я вже казала, друзі, на слідуючий рік буду дуже багато з пасинків висаджувати помідорів, бо вони зовсім не хворіють. Вони просто в ідеальному состоянні і вони в'яжуть кожну кість. Погляньте, воно перша, друга, ось о, третя вже квітне. І тут ово на цьому. Е, ці я формувала у два стебла. Я високорослі, друзі, всі помідори формую у два стебла. То отаково воно виглядає. Так, це е, чері дзвіночки жовті. Ну, друзі, спіленьких сьогодні не можу показати, бо я сьогодні торгувала, я їх всі обірвала. Ну, їх погляньте, вони дуже врожайні. Дуже прям капець, дуже, дуже врожайні. Це чері червоні, теж дуже врожайні. Ось вже. Це я проминула сьогодні зрання. Отакі вони, вони дуже гарнюні, друзі. Обов'язково вже починаю збирати насіннячка. Всі насіння, всі сорти, що в мене є, я обов'язково буду продавати. Як тільки я назбираю, висушу, все зроблю як треба, я обов'язково у відео буду казати, які сорти наразі будуть на продажу. Обов'язково, друзі, бо мене вже питають. Дуже хочеться насіннячка. Ой, воно дуже, бачите, <laughs> стигнуть дуже-дуже, це червоні дзвіночки.
Ось, бачите, такі вони врожайні, врожайні. Єдиний мінус у цих чериках – дуже багато такого пожовклого листя, але воно це особливість цих сортів. Нічого страшного в цьому нема, вони надалі воно плодоносять, їх багато, воно плодоносять, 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 бачите, воно на, навіть ось о, верхні кісточки, які ось позав'язувані, бачите, все добре. Друзі, ще раз хочу вам всім подякувати. Всім великих врожаїв, теплого та ясного сонечка, щоб нам не відключали вже світло, бо це теж дуже нагнітає, звісно. Ну, а головне – миру, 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 миру. Слава Україні, друзі!